Що спільного у трави і туалетного паперу? На перший погляд – нічого. А от німецькі школярі придумали, як зробити із трави туалетний папір. І зробили. Йоанна Бауман побачила в документальному фільмі, як із трави виробляють картон. Геніально! Трава – це екологічно чиста регіональна сировина, яка ще й швидко відновлюється, подумала п'ятеро однокласників гімназії в містечку Бад-Гонеф і взялися до роботи. Проаналізувавши ринок постачальників трав'яних гранул та кількість потенційних покупців, у школярів швидко з'явилася ідея виробляти з трави саме туалетний папір.
Weil Toilettenpapier einfach etwas ist, was wirklich fast jeder braucht, worauf man nicht einfach verzichten kann.
Адже туалетний папір – це те, від чого не можна просто відмовитись. Від одноразових стаканчиків для кави відмовитись відносно легко, а від туалетного паперу – ні.
Auf Coffee-to-go-Becher zum Beispiel kann man verzichten, relativ einfach, auf Toilettenpapier aber eben nicht.
Свій бізнес-проект школярі розробляли для участі в конкурсі «Бізнес-скул» або «Школа бізнесу» на загальнонімецькому рівні. І їхній туалетний папір побив усіх конкурентів. Проект визнали таким, що можна просто одразу втілювати в життя, а головне – він екологічний.
Ich finde es auch cool, dass man halt so diese sechshunderttausend Bäume, die in Deutschland jährlich die Toiletten hinuntergespült werden quasi, damit, also diese Abholzung der, also von diesen Bäumen verhindern könnte.
Мені здається, це круто, що ми таким чином можемо запобігти вирубці шестисот тисяч дерев, які щороку в Німеччині, по суті, змиваються в туалет. Якщо цей папір таки з'явиться, я б сама його купувала.
Also wenn es das Toilettenpapier geben würde, würde ich das, glaube ich, selber auch kaufen.
Поки що існує лише ось цей прототип. Якщо школярі таки вирішать виробляти його у промислових масштабах, то упаковка з восьми рулонів коштуватиме три євро дев'яносто дев'ять центів. Це в середньому на п'ятдесят центів дорожче, ніж звичайний папір, утім на два євро дешевше, ніж інші екологічні альтернативи.
Wir schaffen es auch damit, Geld zu verdienen.
Ми також зможемо цим заробляти гроші.
Also zum Beispiel unseren Break-Even-Point erreichen wir im fünfzehnten Monat, wenn wir hundertsiebentausend Verpackungen verkauft haben.
Наприклад, точки беззбитковості ми досягнемо на п'ятнадцятому місяці, якщо продамо сто сім тисяч упаковок.
Школярі сподіваються на дохід у три мільйони євро вже за п'ять років. Вони покроково прорахували і реалізували свій бізнес-план аж до угод з мережами супермаркетів. Щоправда, поки лише в теорії.
Ja, es gibt zwei große Vorteile.
Є дві великі переваги у такому проєкті.
Der eine Vorteil in so einem Projekt muss man ganz vieles können. Die müssen mit Zahlen umgehen können, die müssen technisches Vorstellungsvermögen von den Produkten haben, die müssen präsentieren können, die müssen auf Rückfragen antworten können.
Потрібно мати дуже багато навиків, вміти робити розрахунки, мати технічне уявлення про виробництво продукту, вміти його презентувати, відповідати на питання.
So ein Projekt ist sehr, sehr, sehr vielseitig und so vielseitig kann man im normalen Unterricht eigentlich kaum sein.
Такий проєкт дуже всебічний. Навряд чи якийсь урок може бути настільки всебічним.
Виробництво туалетного паперу з трави відносно просте. Траву переробляють та пресують у трав'яні гранули, а ті подають у машини для виробництва паперу. Тож про неекологічний папір, який завдає непоправної шкоди лісам, можна просто забути. Та поки в юних винахідників у планах закінчити школу, випускні іспити вже через рік.